Баскетболісти дублюючого складу черкаських МАП зіграли передостанній поєдинок другого кола чемпіонату Суперліги. Суперником підопічних Максима Міхельсона був баскетбольний клуб «Донецьк», який є лідером турніру дублерів. Господарі трималися на рівних до середини третьої чверті, але велика кількість помилок у підсумку призвела до поразки черкащан з різницею у 23 очки.
Черкащани гідно трималися протягом 2,5 чвертей. Кілька разів вони навіть вели у рахунку, зокрема виграли перший період. У другій чверті гра була рівною. Ця десятихвилинка завершилася мінімальною перевагою гостей – 42-40. Останній раз наші хлопці вийшли вперед на перших хвилинах третьої чверті – 50-47. Але потім донечани здійснили ривок, до якого господарі виявилися не готовими. Гості практично повністю переграли баскетболістів МАВП під щитами. Останні змушені були часто вдаватися до кидків із-за дуги, які були малоефективними. Проходи черкащан під кільце суперника у більшості випадків завершувалися втратою м'яча. А ось гості чимало очок здобули у швидких відривах. У підсумку дублери черкаських МАВП поступилися лідеру з рахунком 69-92. Найкращим у їхньому складі став Андрій Куліш, який оформив дабл-дабл – 27 очок і 10 підбирань. Зараз черкащани посідають передостаннє місце в турнірній таблиці. Вони здобули 3 перемоги у 15 зустрічах. Останній поєдинок другого кола підопічні Максима Міхельсона зіграють 31 січня. Вдома вони прийматимуть баскетболістів Миколаєва. Олег Кукса, Роман Буша, ВІККА Спорт.